Війна війною, а підтримувати в місті чистоту та порядок треба, тому комунальні служби постійно проводять всі необхідні роботи з благоустрою. Цього тижня працівники комунального підприємства «Міське паркове господарство» проводять планування території парку Металургів, косять траву на узбіччі проїжджої частини дороги таких вулиць, як Херсонська, Некрасова, Малиновського, Гагаріна та інших, а також у парках, скверах та на кварталах приватного сектору. Крім того, вони вже розпочали прибирати опале листя. Працівники комунального підприємства «Міськавтодор-один» прочищають зливову каналізацію, щоб на дорогах не затримувалися калюжі, прибирають сміття вздовж проїжджої частини доріг та на автобусних зупинках центральних вулиць міста. Електрики «Міськавтодору» продовжують проводити поточний ремонт шаф керування вуличним освітленням для того, щоб воно надійно працювало. Продовжуються роботи щодо збереження цілісності доріг у нашому місті. На вулиці Некрасова працюють одразу дві бригади комунальників. Одна проводить підготовчі до асфальтування роботи, друга асфальтує вибоїни за технологією «холодний асфальт». На вулиці Героїв Чорнобиля продовжують заливати бітумною мастикою тріщини асфальтобетонного покриття проїжджої частини дороги.